У П'ядиках відкриють центр реабілітації для дітей із дитячим церебральним паралічем. Кілька років ініціатор ідеї створення центру оббивав пороги чиновників, щоб отримати дозвіл та будівлю для створення цього закладу. І ось тепер є усе необхідне для розвитку цієї доброї справи. Деталі в сюжеті.
В нашій області близько тисячі дітей хворі на церебральний параліч. Створити центр нетрадиційної медицини для них голова фонду «Жива вода» хотів давно. На шляху до своєї мети зіштовхнувся з багатьма проблемами та невдачами, але поборов їх. Зараз пан Микола впевнений в тому, що його робота не пройшла даремно, і допомогти тим, хто цього потребує, цілком реально. Тут візьмуться лікувати дітей віком від 2 до 10 років.
У нас в першу чергу це у нас є іпотерапія, це кінь, далі масаж, далі фітотерапія, ароматерапія, так як я вже говорив, це є окремо лікарі, є фізіотерапія.
Допомогти з тренажерами погодилась канадська фірма, а з приміщенням – П'ядицька сільська рада. Для створення організації вона виділила будинок колишньої вокзальної станції. Вже зараз почалась його реконструкція. Те, що будівлю для центру так довго не могли підібрати, сільський голова виправдовує тим, що шукали потрібного місця.
Саме поняття реабілітаційного центру потребує доступності людей. Люди і так з обмеженими можливостями, і їм необхідно добратися до цього центру, перш за все. У них пропозицій було багато, але П'ядики дуже стратегічно розміщені і дуже прекрасний зв'язок, як і автобусний, так і колійовий у нас є зв'язок.
Отець Іван провів літургію і освятив будівлю. Організаторам і майбутнім пацієнтам побажав здоров'я та Божого благословення. Михайло Тимуляк, Сергій Грицак. Події НТК.